Кримінально-процесуальне право України. Підготовка до адвокатського іспиту. Питання процесуальні строки, процесуальні витрати, цивільний позов у кримінальному провадженні. Дані питання розглянуті главами 7, 8, 9 КПК. Відповідно до статті 113 КПК визначено, що процесуальні строки – це встановлені законом або відповідно до закону прокурором, слідчим суддею або судом проміжки часу, у межах яких учасники кримінального провадження зобов'язані або мають право приймати процесуальні рішення чи вчиняти процесуальні дії. Відповідно до статті 114 КПК визначено, що будь-які строки, що встановлюються прокурором, слідчим суддею або судом, не можуть перевищувати меж граничного строку, передбаченому Кримінально-процесуальним кодексом України, та мають бути такими, що дають достатньо часу для вчинення відповідних процесуальних дій або прийняття процесуальних рішень та не перешкоджають реалізації права на захист. Як же обчислюються процесуальні строки? Відповідно до статті 115 КПК визначено, що строки, встановлені КПК, обчислюються годинами, днями, місяцями. Строки також можуть визначитися вказівкою на подію. При обчисленні строку годинами строк закінчується в останню хвилину останньої години. При обчисленні строку днями строк закінчується о 24 годині останнього дня строку. При обчисленні строків місяцями строк закінчується у відповідне число останнього місяця. Якщо закінчення строку, який обчислюється місяцями, припадає на той місяць, який не має відповідного числа, то строк закінчується в останній день цього місяця. Звертаю увагу, що при обчисленні строків днями та місяцями не береться до уваги той день, від якого починається строк. За винятком строків тримання під вартою, проведення стаціонарної психіатричної експертизи, до яких зараховується неробочий час та які обчислюються з моменту фактичного затримання, взяття під варту чи поміщення до відповідного медичного закладу. Якщо відповідну дію належить вчинити в суді або в органах досудового розслідування, то строк закінчується у встановлений час закінчення робочого дня в цих установах. При обчисленні процесуального строку в нього включаються вихідні і святкові дні, а при обчисленні строку годинами і неробочий час. Якщо закінчення строку, який обчислюється днями або місяцями, припадає на неробочий день, останнім днем цього строку вважається наступний за ним робочий день, за винятком обчислення строків тримання під вартою та перебування в медичному закладі під час проведення стаціонарної психіатричної експертизи. Додержання процесуальних строків визначено статтею 116 КПК, відповідно до якої процесуальні дії мають виконуватися у встановлені КПК строки. Строки не вважаються пропущеними, якщо скаргу або інший документ здано до закінчення строку на пошту або передано особі, уповноваженій її прийняти, а для осіб, які тримаються під вартою або перебувають у медичному чи психіатричному стаціонарі, спеціальній навчально-виховній установі, якщо скаргу або інший документ подано службовій особі відповідної установи до Строку. Також законом визначено питання поновлення процесуального строку. Відповідно до статті 117 КПК пропущений з поважних причин строк повинен бути поновлений за клопотанням заінтересованої особи ухвалою слідчого судді суду. Ухвала слідчого судді суду про поновлення чи відмову в поновленні процесуального строку може бути оскаржена. Подання клопотання заінтересованою особою про поновлення пропущеного строку не припиняє виконання рішення, оскарженого з пропущенням строку. Розглянемо питання процесуальних витрат. Відповідно до статті 118 КПК до процесуальних витрат відносять: перше – витрати на правову допомогу, друге – витрати, пов'язані з прибуттям до місця досудового розслідування або судового провадження, третє – витрати, пов'язані із залученням потерпілих свідків, спеціалістів, перекладачів, експертів, і четверте – витрати, пов'язані із зберіганням, пересиланням речей і документів. Дуже коротко щодо кожного з виду процесуальних витрат. Але спочатку звернемо увагу, що законом визначено зменшення розміру процесуальних витрат або звільнення від їх оплати. Зокрема, статтею 119 визначені ці поняття. Зокрема, статтею 119 КПК визначено, що суд, враховуючи майновий стан особи, обвинуваченого, потерпілого за власною ініціативою або за її клопотанням, має право своєю ухвалою зменшити розмір належних до оплати процесуальних витрат чи звільнити від їх оплати повністю або частково, чи відстрочити або розстрочити оплату процесуальних витрат на визначений строк. У разі зменшення розміру належних до оплати процесуальних витрат чи звільнення від їх оплати повністю або частково відповідні витрати компенсуються за рахунок державного бюджету. Також, відповідно до статті 120 КПК визначено питання витрат на правову допомогу. Зокрема, витрати, пов'язані з оплатою допомоги захисника, несе підозрюваний, обвинувачуваний, крім надання безоплатної правової допомоги. Щодо виду процесуальних витрат, як витрати, пов'язані з прибуттям до місця досудового розслідування або судового провадження, то це витрати безпосередньо обвинуваченого, підозрюваного, до якого не застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, його захисника, представника потерпілого, пов'язані з переїздом до іншого населеного пункту, наймання житла, виплата добових у разі переїзду до іншого населеного пункту, а також втрачений заробіток чи втрати у зв'язку з відривом від звичайних занять. Це, зокрема, передбачено статтею 121 КПК. Зокрема, звертаю увагу, що компенсація за втрачений заробіток обчислюється пропорційно від розміру середньомісячного заробітку, а компенсація за відрив від звичайних занять пропорційно від розміру мінімальної заробітної плати.
Граничний розмір компенсації за судовим рішенням витрат, пов'язаних з прибуттям до місця досудового розслідування або судового провадження, чітко встановлено нормативами Кабінету міністрів України. Наступний вид процесуальних витрат – це витрати, пов'язані з залученням потерпілих, свідків, спеціалістів і перекладачів. Що треба сказати, що ці витрати несе сторона кримінального провадження, яка заявила клопотання про виклик даних осіб, тобто свідків, спеціалістів, перекладачів, експертів. Витрати, пов'язані з участю потерпілих у кримінальному провадженні, залучення та участю перекладачів для перекладу показань потерпілого, обвинуваченого, підозрюваного, цивільного позивача, цивільного відповідача здійснюється за рахунок коштів державного бюджету. Потерпілим, цивільним позивачам, свідкам оплачується проїзд, наймання житла та добові, якщо це переїзд до іншого населеного пункту, а також компенсація за втрачений заробіток чи за відрив від звичайних занять. Наступний вид витрат – це витрати, пов'язані з зберіганням і пересиланням речей. Відповідно до статті 123 КПК визначено, що дані витрати здійснюються за рахунок державного бюджету. А в статті 124 КПК визначено питання розподілу процесуальних витрат. Зокрема, треба звернути увагу, що у разі ухвалення обвинувального вироку суд стягує з обвинуваченого на користь потерпілого всі здійснені ним документально підтверджені процесуальні витрати. У разі ухвалення обвинувального вироку суд стягує з обвинуваченого на користь держави документально підтверджені витрати на залучення експерта. Якщо ж суд апеляційної чи касаційної інстанції, Верховний суд України, не приймаючи рішення про новий судовий розгляд, змінять судове рішення або ухвалять нове, він <clears throat> відповідно даний суд певної інстанції змінює розподіл процесуальних витрат. І ще треба сказати такий момент, як рішення щодо процесуальних витрат вирішується судом у вироку суду або в ухвалі. Сторони кримінального провадження, свідки, експерти, спеціалісти, перекладачі мають право оскаржити судове рішення щодо процесуальних витрат, якщо це стосується їхніх інтересів. Це чітко передбачено статтею 126 КПК. Нарешті розглянемо питання про цивільний позов у кримінальному провадженні. Відповідно до статті 127 КПК визначено, що підозрюваний, обвинувачений, а також за його згодою будь-яка інша фізична чи юридична особа має право на будь-якій стадії кримінального провадження відшкодувати шкоду, завдану потерпілому, територіальній громаді, державі внаслідок кримінального правопорушення. Шкода, завдана кримінальним правопорушенням або іншим суспільно небезпечним діянням, може бути стягнута судовим рішенням за результатами розгляду цивільного позову в кримінальному провадженні. Тобто, ще раз, ця шкода може бути стягнута судовим рішенням за результатами розгляду цивільного позову. <clears throat> Цивільний позов у кримінальному провадженні Зокрема, яка форма цього документа, як він подається, визначено статтею 128 КПК. Зокрема, звертаю увагу, що особа, якій кримінальним правопорушенням або іншим суспільно небезпечним діянням завдано майнової моральної шкоди, має право, звертаю увагу, під час кримінального провадження до початку судового розгляду пред'явити цивільний позов до підозрюваного, обвинуваченого або до фізичної юридичної особи, яка за законом несе цивільну відповідальність за шкоду, завдану діяннями підозрюваного, обвинувачуваного або неосудної особи, яка вчинила суспільне небезпечне діяння. Цивільний позов в інтересах держави пред'являється прокурором. Звертаю увагу, що форма та зміст позовної заяви в даному випадку повинні відповідати вимогам, встановленим до позовів, які пред'являються у порядку цивільного судочинства. Це чітко вказано у нас частиною 4 статті 128 КПК. Також звертаю увагу, що цивільний позов у кримінальному провадженні розглядається судом за правилами, встановленими КПК, а також може бути застосовано норми ЦПК за умови, що норми ЦПК не будуть суперечити засадам кримінального судочинства. Відмова у позові в порядку цивільного, господарського або адміністративного судочинства позбавляє цивільного позивача права пред'являти той же позов у кримінальному провадженні. Особа, яка не пред'явила цивільний позов в кримінальному провадженні, а також особа, цивільний позов якої було залишено без розгляду, звертаю увагу, має право пред'явити його в порядку цивільного судочинства, тобто яка не пред'явила в кримінальному провадженні цивільний позов, або цей цивільний позов було залишено без розгляду в кримінальному провадженні. Вирішення цивільного позову в кримінальному провадженні визначено статтею 129 КПК, на що треба звернути увагу. У разі виправдання обвинуваченого за відсутності в його діях складу кримінального правопорушення або його непричетності до вчинення кримінального правопорушення, у таких випадках, перепрошую, а також у випадках, коли була неявка цивільного позивача чи відповідача, відповідно до статті 326 КПК, суд залишає цивільний позов в кримінальному провадженні без розгляду. Звертаю увагу, як уже зазначалося, відповідно до статті 128, якщо позов залишено без розгляду, його може бути подано за правилами цивільного судочинства. Відшкодування, компенсація шкоди, завданої незаконними рішенням, діями або бездіяльністю органу, що здійснює оперативно-розшукову діяльність, досудове розслідування прокуратури або суду, відшкодовується державою за рахунок державного бюджету. Це чітко визначено у нас статтею 130 КПК.